Савадихрап. От що перше спадає на думку, коли чуємо слово «Таїланд». Ну, напевно, райські пляжі, усміхнені люди, ароматна вулична їжа. І це все правда. Але це, знаєте, лише глянцева обкладинка. Сьогодні ми спробуємо зазирнути за неї, щоб розкрити кілька культурних істин, які, можливо, трохи змінять уявлення про цю дивовижну країну.
Так от, що ж насправді ховається за цією знаменитою країною усмішок? Виявляється, за кожною традицією, за кожним жестом стоїть ціла історія. Давайте спробуємо розплутати цей клубок разом, шар за шаром. Готуйтеся, бо деякі відкриття можуть по-справжньому здивувати.
І почнемо ми з того, що є, мабуть, серцем будь-якої подорожі до Таїланду з їжі. Але хто б міг подумати, що навіть улюблена всіма страва може приховувати політичну таємницю?
От зізнайтеся, коли їси пад-тай, здається, ніби ця страва існувала завжди, правда? Такий собі давній рецепт, що передавався з покоління в покоління. Звучить логічно. Але що, як я скажу, що все зовсім не так?
А ось і несподіваний поворот. Насправді пад-тай – це не якась там спадщина давніх королівств, це, виявляється, відносно сучасний винахід, створений у двадцятому столітті, з дуже конкретною і, я б сказав, націоналістичною метою.
А тепер трохи історії. У тридцятих і сорокових роках прем'єр-міністр Пібун Сонграм запустив масштабну кампанію з таїфікації країни. Йому був потрібен національний символ, і він знайшов його, ну, звісно, у тарілці. Він почав просувати страву з рисової локшини, і на це було дві причини. По-перше, щоб відмежуватися від китайського впливу з їхньою пшеничною локшиною, і по-друге, що досить прагматично, щоб заощадити рис під час війни, адже для локшини його треба менше.
Тільки уявіть, наступного разу, куштуючи пад-тай, можна згадати, що це не просто локшина, а справжній смак сучасної історії Таїланду. Неймовірно, як їжа може стати інструментом для побудови цілої нації. Добре, від політики на тарілці перейдімо до невидимих правил, які керують життям у Таїланді. І тут, як і з їжею, все набагато глибше, ніж здається на перший погляд.
Ось це одна з найцікавіших концепцій тайського етикету. У їхній культурі є чітка ієрархія тіла. Голова – це щось священне місце, де живе душа або кван, а ноги, навпаки, вважаються найнижчою і, так би мовити, нечистою частиною. І ця проста ідея насправді визначає безліч щоденних правил.
І що це означає на практиці? Правила досить прості, але їхнє порушення – це серйозна образа. Випадково торкнутися чиєїсь голови, навіть дитини – це величезне табу. Те саме стосується ніг. Спрямувати їх на когось або, не дай Боже, зайти у взутті в храм чи дім – це прояв крайньої неповаги.
Але знаєте, ця ієрархія стосується не лише частин тіла, вона поширюється і на людей. Існує глибока повага до певних осіб у суспільстві, особливо коли мова заходить про буддійських ченців.
І тут є одне з, мабуть, найсуворіших правил. Жінці категорично заборонено фізично торкатися буддійського ченця. І це не просто якась там порада, це непорушне правило.
А чому так? Уся справа в їхніх релігійних обітницях. Ченці дотримуються сотень правил, відомих як віная, і ключове з них – обітниця повної безшлюбності. Будь-який, навіть випадковий фізичний контакт із жінкою вважається порушенням цієї обітниці. Тобто це правило існує не для того, щоб якось принизити жінку, а щоб захистити духовний шлях самого ченця. Гаразд, від правил етикету до свят. І не просто до свят, а до одного з найяскравіших у Таїланді – Сонгкрану. І, як ви вже могли здогадатися, за шаленими веселощами тут теж ховається глибокий духовний сенс. Сонгкран, ага, це ж та сама гігантська, шалена водна битва на вулицях, так? Три дні суцільних веселощів. І так, це все правда, але це, знаєте, лише видима, галаслива верхівка айсберга.
Бо насправді справжнє серце Сонгкрану б'ється зовсім не в водяних пістолетах. Воно у тихих, давніх ритуалах очищення та поваги, які символізують початок тайського нового року.
Вода в цьому святі – це не просто для розваги, це насамперед символ очищення. Традиційно нею спершу дуже обережно омивають статуї Будди, щоб символічно змити всі невдачі минулого року. Потім з великою шаною поливають на руки старшим родичам, просячи благословення. А сучасні водні бої, ну, скажімо так, це просто трохи гучніша версія цієї традиції.
І раз ми вже заговорили про символи, то від святкових ритуалів перейдемо до повсякденних. Виявляється, у Таїланді навіть колір одягу може бути не просто модним вибором, а цілим посланням, тісно пов'язаним з астрологією і, що найголовніше, з королівською родиною.
Існує давня традиція, де кожен день тижня має свій колір-покровитель. Але по-справжньому важливим це стає через монархію, до якої тут ставляться з величезною повагою. Понеділок – це жовтий колір, бо саме в цей день народився покійний король Рама дев'ятий, якого багато хто вважав батьком нації. А п'ятниця – синя – це день народження королеви-матері Сірікеріт. Тому, якщо побачите на вулицях тисячі людей у жовтому одязі, треба розуміти, це не якийсь флешмоб чи модний тренд. Це потужний, хоч і мовчазний, вираз любові та глибокої поваги до монарха, що є невід'ємною частиною їхньої культури. Отже, давайте підсумуємо. Ми зняли кілька шарів із туристичного образу Таїланду. І що ж ми там побачили?
По-перше, ми побачили, що їжа – це історія. Звичайна тарілка локшини пад тай виявилася цілим політичним проектом з розбудови нації.
Далі ми зрозуміли, що поведінка – це комунікація. Прості жести, як доторкнутися до голови чи куди спрямовані ноги – це ціла мова, яка без слів передає глибокі культурні цінності.
І нарешті ми дізналися, що навіть найгучніші святкування можуть мати священне коріння, а такий простий вибір, як колір сорочки, може бути потужною формою вираження поваги.
Таїланд, як бачимо, це ніби така собі культурна цибулина з безліччю шарів. І за кожною традицією, стравою чи звичаєм є історія, яка чекає, щоб її відкрили. І це, знаєте, змушує задуматися, а який культурний шар варто спробувати знайти наступного разу, хай де б ми не були.